Samsung змушені спрощувати S двадцять шість, Steam Machines, диво чи скам, A M D та Nvidia відмовляться від бюджетних відеокарт, і ви ні за що не повірите, яке залізяччя почало закінчуватись у світі. На зв'язку Агностик, це маленькі новини, яких буде доволі багато, бо з вами давненько ми не бачились, тож я вітаю вас усіх, шановне панство, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Історично склалося так, що дисплеї для топових айфонів завжди робили Samsung. На моделях початкового рівня, як от усілякі міні, базові айфони чи так звані доступні моделі з індексом І, дисплеї робили то ел джі, то китайська BOE, яка свого часу робила дисплеї навіть для п'ятнадцять Pro, а замовлення на їхні дисплеї досягали позначок в сорок мільйонів штук. Проте останнім часом відбувались негаразди. Зокрема, роки три назад Samsung подали в суд на BOE через крадіжку комерційної таємниці та порушення патентів, через що їм на п'ятнадцять років заборонили взагалі імпортувати свої дисплеї до США. Відповідно, в айфонах для американського ринку дисплеїв BOE вже давненько дуже немає. В той же час цього року BOE отримали попереднє замовлення на десять мільйонів дисплеїв для сімнадцяти айфонів. Проте їхні дисплеї не змогли досягнути тієї якості, якої вимагає Apple. Тож усі дев'яносто мільйонів панелей тепер робитиме саме Samsung. Але це новина не про Apple насправді, а про те, що Samsung і BOE в США наче як врегулювали свої судові суперечки, і тепер, знову ж таки, наче як, BOE виплачуватимуть роялті корейцям за використання їхніх технологій. Чергова історія про те, який же Китай потужний, особливо якщо, звісно ж, усе сам робить і проєктує. Ні для кого не є секретом, що спроба зробити тонкі смартфони від великих виробників стала, м'яко кажучи, не дуже вдалою. У Samsung з Edge справи зовсім не втішні, у Apple з Air трохи краще, але також далеко до їхніх звичних цифр. Все це призвело до того, що компанії тепер переглядають свій лонч на наступний рік, і, зокрема, Samsung вимушені робити S двадцять шість Plus замість S двадцять шість Edge. Проте це не єдина зміна в майбутніх корейських флагманах. Корейський новинний ресурс повідомляє, що Samsung змушені спішно перероблювати і базовий S двадцять шість. Проте причиною для цього став базовий iPhone сімнадцять. Повідомляється, що корейці наче як планували зробити його доволі тонким, наче як шість і дев'ять міліметрів, ба більше, при цьому він повинен був мати батарею ємністю чотири тисячі дев'ятсот міліампер годин. Проте, наче як через те, що Apple не підвищила вартість базового айфону, її не може підвищити і Samsung. І всі ці покращення вимагали додаткової вартості, тому через вартість айфона вісімсот доларів в США базовий S двадцять шість також буде коштувати вісімсот баксів, проте з товщиною сім двадцять чотири міліметри та батареєю чотири три тисячі триста міліампер годин. І це, звісно, цікава стратегія, але а можна не робити його тонкішим, просто збільшити батарею і додати до вартості умовні п'ятдесят баксів? Я от більш ніж впевнений, що за збільшену автономність люди б із задоволенням заплатили б більше. Проте, знову ж, навіть така батарея – це сміх у порівнянні з тим, які зараз батареї в китайських флагманських смартфонах. До речі, про батареї. Останнім часом тільки лінивий не сварить Apple та Samsung за відсутність прогресу в цьому питанні. І останнім часом я помічаю в інтернеті все більше і більше і більше статей на тему того, що вони просто не мають інших варіантів. Пояснюється це тим, що в Є С доволі жорсткі закони щодо батарей, зокрема через безпеку польотів і, наприклад, Vivo X триста Pro, що має батарею у світі шість тисяч п'ятсот десять міліампер годин, до ринку Є С отримав іншу батарею п'ять тисяч чотириста сорок міліампер годин. І це насправді дійсно так, але лише частково. Адже, по-перше, планшети все ще існують, а батареї там значно більші. По-друге, в нормативних документах сказано про те, що такі товари не заборонено перевозити, просто вони отримують маркування небезпечних товарів, через що застосовується суворіший режим регулювання, який передбачає додаткову документацію, додаткове маркування безпеки та спеціальні вимоги до упаковки. І я не конспіролог, звісно, але все це виглядає просто як небажання дотримуватись всіх цих посилених вимог, бо це ж менше коробок влізе в один літак, ще на оці папірці гроші витрачати і так далі. Історія вкотре зробила оберт. Ресурс Android Authority знайшли в останніх прошивках Android функцію Contact Exchange, суть якої полягає в тому, щоб обмінюватись контактами через N F C. Тобто приклавши один смартфон до іншого, і вам запропонується відправити йому ті чи інші свої контакти. Усі в мережі пишуть про те, що от Apple таке показали ще в двадцять третьому році, і Google тільки зараз збираються зробити подібне. Для ньюфагів відкрию маленьку таємницю, що функція Android Beam існувала з дві тисячі одинадцятого року і дозволяла за допомогою N F C передавати не тільки контакти, а взагалі чи не будь-що, що було на екрані. А в дві тисячі дев'ятнадцятому році її видалили, перетворивши на швидкий обмін, який в свою чергу вже нагадує умовний AirDrop. Тож зараз Google не копіює Apple, а повертає давно забуту функцію. Так, де ви прийдемо до часів, коли на Samsung можна буде гортати стрічку просто очима. А ще буквально поки я писав ці новини, Google на десятих пікселях оновили свій Quick Share настільки, що тепер можна передавати будь-що з пікселя на iPhone через AirDrop. Якщо коротко, вони змогли за допомогою зворотнього інжинирингу розібрати AirDrop і зробити так, що AirDrop тепер передає файли на пікселі і навпаки. І Apple, звісно ж, може все це заблокувати за бажання, але навряд вони будуть то робити, враховуючи, наскільки сильно вони зараз залежні від гуглівського ШАІ, адже саме кастомний Gemini буде в хмарі розумної Siri. І наразі Gemini взагалі на голову обходить усі інші ШАІ. Тож, можливо, все-таки залишиться, а потім Google поширить цю можливість взагалі на всі Android-смартфони.
І я так думав, а вже коли я сів <laughs> зараз знімати ці новини, Qualcomm офіційно заявили, що оцей Quick Share AirDrop працюватиме не тільки на пікселях, а взагалі на усіх смартфонах з Snapdragon. Цікаво. Принагідно нагадую вам про збір, який вже давним-давно треба було закрити. Тим паче, що окрім дронів для сто двадцять дев'ятого батальйону ТРО сто дванадцятої окремої бригади та потреб однієї з єгерських бригад, до збору долучається ще й панство з повітряних сил, яким трохи треба оновити оргтехніку, скажімо так. Тож абсолютно кожні ваші дві, три, чотири гривні надважливі. А за донат від двохсот гривень ви маєте можливість виграти крутий П К, тридцятидвохдюймовий монітор, колонію Макса Кідрука з його автографом та ще купу різного мерчу. Проте не забувайте, що в цьому розіграші виграють усі, окрім росіян. Усі посилання будуть в описі та закріпленому коментарі. Давайте трохи поговоримо про Steam Machines. Так, я знаю, що його вже більш як тиждень назад презентували, проте там є про що поговорити. Я впевнений, що далеко не усім фанатам Steam, Steam Deck і особисто Гейба Ньюела сподобається те, що я скажу надалі, але прошу вас тверезо дивитися на ситуацію. Про всяк випадок уточнюю, що я не фанбой якоїсь систем і паралельно і абсолютно спокійно користуюсь П К, Свічем, Steam Deck, рог Ally та P S п'ять. Тож, якщо ви раптом усе пропустили, як і я, власне, нещодавно Valve презентували три нових пристрої: нові окуляри віртуальної реальності Steam Frame V R, новий геймпад Steam Controller та, найголовніше, Steam Machines. Технічно це П К зі Steam O S, дуже компактний П К. Проте Valve усіляко натякає, що це саме консоль, і цій маленькій коробці місце у вашій вітальні, де зазвичай знаходиться Xbox чи PlayStation. На це позиціонування вказують і основні ключові акценти, на кшталт того, що вона потужніша аж в шість разів в порівнянні зі Steam Deck, чи те, що картку пам'яті зі встановленими іграми можна буде витягнути зі Steam Machines, вставити в Steam Deck, і все буде нативно працювати, гратись і так далі. Про це порівняння зі Steam Deck поговоримо трохи згодом. Працюватиме Steam Machines на напівкастомному чипі A M D, що матиме шість ядер Zen чотири, дванадцять потоків з частотою до чотири і вісім гігагерц та T D P тридцять ват. Звучить дуже схоже на Ryzen п'ять сім чотириста F, проте з дуже-дуже зарізаним T D P. Для чого? Бо це маленька коробка, щоб тротлінгу не було. За графіку відповідатиме графічний прискорювач від A M D на базі R D N A три, що матиме двадцять вісім обчислювальних блоків, частоту до два і сорок п'ять гігагерц та T D P сто десять ват. І у ньому є ще одна деталь, про яку ми трохи далі поговоримо. За заявами Valve, Steam Machines за допомогою F S R дасть вам змогу грати в чотири ка та шістдесят F P S. І знову ж таки, згідно з заявами Valve, Steam Machines дорівнює або перевершує сімдесят відсотків П К, що зазначені в опитуваннях Steam. Чисто теоретично, для адептів саме Steam це дійсно круто. Якщо ваша бібліотека знаходиться в Steam, так як показав Steam Deck, це все дійсно здебільшого може працювати як на повноцінній консолі. Не усюди, не завжди, але здебільшого. Я окремо роблю на цьому акцент, тому що особисто я, як власник Steam Deck, можу заявити, що мені він не зовсім підходить, бо в моїй бібліотеці є ігри із Epic Games, і особливо з Xbox Store, і особливо з Game Pass. Але це особисто мої проблеми. І я знаю про Heroic Launcher, так, але там проблема зовсім в іншому.
Найголовнішим адекватним питанням стоїть вартість. В мережі є багато припущень щодо цього. Хтось впевнено хоче вірити, що Valve можуть відмовитись від маржинальності і зробити свій Steam Machine супердоступним, як це сталося зі Steam Deck. І у мріях фанатів видніється ціна чи то в чотириста, чи то в п'ятсот баксів. Та й п'ятсот баксів – це взагалі психологічний поріг вартості консолі, адже, грубо кажучи, саме стільки коштує P S п'ять. Проте щодо вартості є дуже багато запитань. Valve заявили, що ціна Steam Machines буде конкурентоспроможною в порівнянні з аналогічним за характеристиками П К. Проте той, в той же час Лайнус в одному з подкастів розповів, що коли він був в офісі Valve і згадав вартість бажану в п'ятсот доларів, то в офісі стала така напружена тиша, і, на його думку, це натякає на значно більшу вартість. І ось, знову ж таки, сьогодні вже один з інженерів Valve підтвердив це, що вартість Steam Machines буде співставною з таким же П К. Деякі ютубери вже зробили схожі збірки та тести, наприклад, з Ryzen сім вісімдесят вісім сорок ю, якому відключили два ядра, та відеокартою Radeon сім шістсот ем. Хтось збирав збірку сім чотириста еф, зарізаючи його, і для того, щоб лізти в бюджет близько п'ятисот доларів, більшість комплектуючих були в бувшому використанні, тож питання ціни залишається відкритим. Ну а тепер я додам особисто від себе проблеми, які видно вже зараз. Я не розумію, про які чотири ка та шістдесят герц може йти мова. Згадані раніше тести свідчать про те, що таке залізо здатне видати чотири ка та шістдесят еф пі ес буквально в декількох іграх, і то в режимі Ultra Performance і на низьких налаштуваннях. І на це є велетенська купа причин. По-перше, R D N A три. І це вже відмітає новий F S R Redstone, який дійсно буде і якісним, і продуктивним. По-друге, і як на мене найголовніше, вісім гігабайт відеопам'яті. Коли Nvidia та ей ем ді випустили картки по вісім гігабайт, весь світ їх заклював, бо вісім гігабайт навіть для Full ейч ді вже не завжди достатньо, не кажучи вже про два ка і тим паче чотири ка. А от коли Valve показують свою так звану консоль з пам'яттю на вісім гігабайт, ну нічого, це ж Гейб, йому можна. Серйозно, з усією повагою, але це виглядає дуже смішно. Усе б нічого, якби не позиціонування як консолі для вітальні. Візьміть будь-яку сучасну гру і запустіть її на низьких налаштуваннях в Ultra Performance F S R і скажіть після цього, що все ок, і от саме цього ви і бажали. Окремо мене трохи дивує порівняння продуктивності зі Steam Deck. Ну, серйозно, уявіть, наприклад, що, не знаю, Apple буде порівнювати продуктивність свого MacBook Pro з iPhone. Правда, складно уявити. А тут чомусь це має сприйматись нормально. Ну і наостанок новий контролер. Я розумію, що багатьом подобаються ці тачпеди, але я навіть на зображенні бачу, як ви постійно основою ось ту великого пальця будете їх задівати. І я думаю, не варто і казати, що під, під час гри це буде більш ніж бісити. Проте я вас дуже прошу не вважати усе вище сказане за якийсь хейт. Я тільки за конкуренцію на ринку консолей та П К, і якщо їм дійсно вдасться зробити класний продукт, я буду безмежно радий. Проте підхід як до Steam Deck тут може не спрацювати, адже одна справа – маленький дисплей, десь в дорозі, там і на свічі нормально насправді грати.
І зовсім інша справа в консолі вітальні. І я дуже не впевнений в тому, що Steam Machines в умовному Ghost of Tsushima зможе надати таку ж якість зображення, як та ж P S п'ять. Проте на вартість як Steam Machines, так і взагалі чи не більшості електроніки в найближчому майбутньому може вплинути ще дещо. Ні, на цей раз це не тарифи, не Трамп чи дефіцит чіпів. І зараз буде ряд новин, які так чи інакше стосуються цієї проблеми. І почнемо ми з прикладів, а вже потім з причин. Одна планка оперативної пам'яті Samsung на шістнадцять гігабайт в Південній Кореї, тобто на домашньому ринку, за останні три місяці зросла у вартості більш ніж втричі, з сорока семи до ста сорока двох доларів. І це ще не максимум, ціни в США місцями зросли вп'ятеро. Наступне. A M D розіслали партнерам повідомлення про те, що на початку двадцять шостого року вони вдруге підвищать ціни на свої абсолютно усі відеоприскорювачі, на чи як приблизно на десять відсотків. І так, партнерські відеокарти також здорожчають, звісно ж. Вдруге, бо перше підвищення ціни було на фоні трампівських тарифів. Далі, корейський ЗМІ, назву якого я не зможу прочитати, стверджує, що A M D та Nvidia розглядають повне припинення виробництва бюджетних відеокарт рівня п'ятдесят і шістдесят, зокрема через їхню малу рентабельність. Та й взагалі велика кількість виробників електроніки планують відмовитись від малорентабельних своїх продуктів. Ну або ж зробити їх рентабельними, тобто підвищити їхню вартість, нічого в них не покращуючи. Наступне. Президент Xiaomi офіційно заявив, що в наступному році смартфони будуть значно дорожчими, ніж в цьому році. І мова не тільки про смартфони Xiaomi, а про ринок загалом. І згідно його з його заявою, вирішити проблеми одним тільки підвищенням цін не вийде. Тож, що нам тоненько нам так натякає на одночасне і підвищення цін, і умовну шрінкфляцію. Окей, добре, давайте тепер про причину, яка насправді доволі банальна, і ім'я їй дефіцит пам'яті. І мова про абсолютно усю пам'ять. ді ді ар, джі ді ді ар, нанд і так далі. Дійшло до того, що деякі тайванські магазини електроніки продають оперативну пам'ять виключно в комплекті з материнською платою, так. І це не жарт. Asus та ем ес ай зараз згрібають усю оперативну пам'ять для ноутбуків, яка тільки є на ринку, і при всьому цьому, окрім подорожчання цін на самі ноутбуки, очікується і зменшення об'єму оперативної пам'яті в них. Один з директорів Asus на онлайн-конференції для інвесторів офіційно заявив, що двадцять шостий, а можливо і двадцять сьомий рік будуть дуже важкими для індустрії, і підвищення цін уникнути не вдасться. ес ка Hynix збільшують виробництво пам'яті у вісім разів, проте щонайменше до двадцять сьомого року ситуація навряд чи стане кращою. Чому ж пам'яті раптом стало мало? А згадайте усі ті багатомільярдні угоди, так чи інакше пов'язані зі штучним інтелектом. Буквально ось днями Nvidia та Microsoft вклали в Anthropic десять мільярдів доларів. Давайте спробуємо вгадати, чи є залізо і чий софт за ці гроші купить Anthropic. Тож, якщо вам здавалося, що щось ціни на техніку пішли вгору чи якось мало покращень в нових продуктах, повірте, найближчі два роки краще не стане. Буде і дорожче, і простіше одночасно. Проте позитивна новина, коли цей дефіцит закінчиться, пам'ять дуже й дуже здешевшає, як це вже було за попереднього дефіциту пам'яті.
І я вкотре повторюсь, все це не моя хвора уява, а те, що дійсно відбувається в світі електроніки. Sony вирішили піти шляхом Nintendo і для рідного японського ринку випустили нову версію консолі, яка трохи дешевша, ніж в усьому світі, проте ця консоль виключно для Японії. Не тільки тому, що вона тільки там продається, а тому, що там виключно японська локалізація і можливості обрати хоч якусь іншу там просто не існує. І завдяки таким обмеженням ціна консолі знизилась з чотирьохсот сімдесяти п'яти доларів до трьохсот п'ятдесяти п'яти, що, як на мене, доволі непогана знижка. Ось такими вийшли новини тижня, чи точніше пари тижнів, а може і трьох, що вже минули. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.